А конкретні уже варіанти входження в коаліцію.
Доброго ранку, шановні колеги, шановні українські громадяни. Сьогодні непоганий день, непоганий хоча б тому, що парламент сьогодні має можливість почати новий відлік свого існування. Учора в парламенті припинила існувати коаліція, на превеликий жаль, демократична, європейська, як вони її називали, припинила існувати через владу, припинила існувати через те, що великі фракції коаліції, вони, домовляючись із злодійським блоком, із олігархами, протягували свої закони. Таке далі імітування не могло бути продовжуватися. Тому від вчорашнього дня коаліції в парламенті немає. Після того, коли фракція «Самопомочі» слідом за «Батьківщиною», а ще раніше ми у вересні вийшли з коаліції, сьогодні дві фракції коаліції, БПП і Народний фронт, на двох не мають передбачену конституційну чисельність у 226 голосів для формування коаліції. Усі розмови про те, що фракція Радикальної партії начебто перебуває в коаліції, продовжує там бути формально, тому що ми не відкликали підписи, все це від лукавого, все це імітація. І влада імітує реформи, влада імітує боротьбу з корупцією, влада імітує існування коаліції. Я спеціально взяв закон про регламент. Глава 13, глава 11, яка передбачає формування органів Верховної Ради, обрання, призначення та відкликання її посадових осіб. Глава 12 і 13, яка передбачала порядок формування і припинення діяльності коаліції, немає. Вилучені на підставі закону від 8 жовтня 2010 року. У цьому законі про регламент Верховної Ради України немає жодної згадки, жодного слова немає про коаліцію. Єдине, немає.
Процедури формально прописаної, що робити, немає.
Тобто, абсолютно правильно. Тобто лише Конституція передбачає порядок формування і припинення діяльності коаліції. Є 226 голосів фракції, які формують коаліцію, коаліція є. Нема 226 голосів в сукупності фракцій, які формують коаліцію, коаліції немає. Всі розмови про те, що ми там маємо заяви написати, якесь там індивідуальне членство, все інше, все це від лукавого. Вони намагаються видати бажане за дійсне. Вони намагаються, влада, я маю на увазі президент і урядова, прем'єрська фракція, вони намагаються довести суспільству очевидне. Отак, як до цього вони доводили, що в країні є реформи, весь народ бачить, що реформ немає, що це не реформа, а геноцид, а їм плюй межи очі, а вони кажуть реформи. Тепер вся країна бачить, що коаліції немає, що 3 з 5 фракцій коаліції вийшли з неї, вона припинила існування, а їм плюй межи очі, а вони кажуть, що коаліція є. Ну, якщо ви вважаєте, що коаліція є, ну то сидіть у тій коаліції. Ми пропонуємо, оскільки ми бачимо, що сьогодні надзвичайно складна економічна, політична ситуація на фронті, безпекова ситуація, міжнародна обстановка, Радикальна партія пропонує всім демократичним силам парламенту приступити до формування нової коаліції. Відповідно до Конституції є 30 днів на формування нової коаліції. У нас їх 30 днів немає. Ми не можемо дозволити собі розкіш 30 днів формувати нову коаліцію. Як лідер Радикальної партії, нас там всі називають золотою акцією, вчора читаю моніторинг, всі ледь рахують уже щось. Я скажу, ми не золота акція, ми демократична, патріотична сила. Тому як лідер Радикальної партії, усвідомлюючи свою відповідальність перед країною, перед виборцями, перед громадянами, я звертаюся до всіх лідерів демократичних парламентських сил приступить від сьогодні до формування нової парламентської коаліції, напрацювання нової програми дій коаліції і формування нового складу уряду. Це наша пропозиція. Ми готові брати в цьому участь і бути учасниками формування нової коаліції.
Олег Валерійович, а от щодо уряду, 3 тижні парламент не буде збиратися, чи встигнуть за цей час переформатувати уряд і чи є взагалі таке бажання в Арсенія Яценюка переформатовувати?
Від вчорашнього дня пішов відлік 30 днів, коли припинила існування стара коаліція і має бути відповідно до вимог Конституції сформована нова коаліція. На формування уряду, якби він був відправлений у відставку 16 лютого, якби олігархи разом із президентом і прем'єрською фракцією не домовилися, і ми б сьогодні вже мали відставлений уряд, по Конституції 2 місяці на формування нового уряду. Отже, я вважаю, що наступні 3 тижні треба потратити на те, щоб сформувати нову коаліцію, сформувати новий уряд і на наступний пленарний тиждень, який буде через 3 тижні, вийти з пропозиції суспільству нової коаліції, нової програми дій і нового уряду. Більше того, я переконую і звертаюся і до президента, і до прем'єра, і до лідерів парламентських фракцій не тратити даремно 3 тижні. Все це можна зробити за 3 дні. У кожного є напрацювання. Ми публічно місяць тому подали наші пропозиції до програми нової коаліції, до програми нового уряду. Будь ласка, ми готові працювати, беріть, враховуйте наші пропозиції. Я ще раз наголошую, серед політичних ключових пропозицій – відмова від особливого статусу для Донбасу, відмова від підвищення пенсійного віку для українських громадян, заборона на продаж земель сільськогосподарського призначення, скасування оподаткування працюючих пенсіонерів, кадрові питання, відставка генерального прокурора Шокіна, відставка голови Національного банку Гонтарєвої, переформатування і обрання нового складу Центральної виборчої комісії. Серед економічних антикризова економічна програма дій на 12 аркушах ми публічно запропонували, презентували механізми, інструменти, які переслідують одну мету – подолання безробіття, радикальне підвищення заробітних плат і пенсій, підвищення купівельної спроможності громадян. Якщо готові наші потенційні партнери, президентська, прем'єрська фракція, «Самопоміч», «Батьківщина», коли вони поділяють нашу програму, наші принципи, нашу ідеологію, ми готові разом з ними формувати нову коаліцію.
А от, до речі, ви говорили з керівниками фракції «Народний фронт» і БПП щодо цих умов, відставка Гонтарєвої, там Шокіна?
Так, я вчора...
Дивіться, Шокін знову сьогодні написав, продовжив свою відпустку, тобто Та заява про те, що він подає відставку, вочевидь, вже нівелюється. Що говорять лідери цих фракцій? Чи готові вони вас підтримати в цьому?
Якщо президент і далі буде тримати Шокіна на посаді, то він продовжує нести відповідальність, персональну відповідальність за відсутність реальної боротьби з корупцією, за відсутність реальних реформ в судочинстві, в правоохоронній системі. Коли немає реформ, коли немає незалежного суду, незалежних правоохоронних органів, це означає, що в Україні не буде економічного зростання, не буде інвестора, бо ніхто, ніякий дурак не прийде сюди, не принесе гроші, коли він знатиме, що через продажний суд, через куплену кримінальну справу в нього заберуть його власність. Тому ми наполягаємо на невідкладному розгляді парламентом питання відставки генерального прокурора Шокіна, голови Національного банку Гонтарєвої.
Так, а що сказали лідери фракцій? Вони готові з вами співпрацювати?
Так, я мав розмови з усіма лідерами фракцій. Учора з Юлією Тимошенко. Юлія Тимошенко пропонує йти на дострокові вибори. Вона вважає, що треба йти на дострокові вибори. Я вважаю, що у нинішніх соціально-економічних, політичних, безпекових умовах дострокові вибори – це катастрофа, це план Путіна, це реванш банди Януковича. Тому я переконую наших партнерів демократичних не дострокові вибори, а формування нової коаліції, нового демократичного уряду, щоб не дати жодного шансу Путіну реалізувати свою програму, коли війна всіх проти всіх в Україні просто приведе до знищення України. І матимемо 2006 рік, реванш банди Януковича, коли він повернувся прем'єром внаслідок гризні між помаранчевими лідерами. Я не хочу і не дам нікому наступити на ті ж граблі, на які Україна вже наступила 10 років тому.
Дякую.
Дякую вам.